Всім привіт! Сьогодні ми готуємо традиційну турецьку національну страву, яка називається бюрек або бюрек, як кому більше подобається. Для інгредієнтів нам знадобиться сир. Для бюрека краще підійде турецький овечий сир під назвою тулум, але можна використовувати творог, тільки додайте побільше солі. Пучок петрушки, три яйця, стакан молока. Спробуйте знайти це тісто в східному магазині вашого міста. Воно називається юфка. Це дуже тонке тісто спеціально для бюреку. Ви можете, звісно, приготувати його самостійно, але важко зробити його таким тонким. Розбиваємо три яйця та взбиваємо їх міксером або виделочкою. Додаємо стакан молока, можна трохи більше або трохи менше. Тут я намагаюсь вам сказати, що забула про ще один інгредієнт – це оливкова олія. Додаємо декілька столових ложок. Ріжемо петрушку. Я знаю, що деякі люди дорізають до кінця разом із паличками, але мені то не дуже подобається так робити, тому я ріжу тільки листя. Додаємо на дно форми крапельку олії, вимочуємо у нашій суміші юфку і вкладаємо її у форму шар за шаром. Коли в нас залишилась приблизно половина нашої юфки, вкладаємо весь наш сир одним товстим шаром. Зверху на сир вкладаємо нашу петрушку. Тепер повторюємо процес, вимочуємо нашу юфку у суміші і вкладаємо поверх сиру та петрушки, аж доки не закінчиться юфка. Закриваємо края бюреку, виливаємо залишки суміші зверху і приблизно все готово. Ріжемо порційно на квадратики.
Ставимо настоюватись у холодильник на дві години, а потім випікаємо тридцять-сорок хвилин при ста п'ятдесяти градусах. Ось такий шедевр у нас получився. Куштуємо і хвалимо себе за те, які ми неймовірні господині.
Um.